Всім привіт! Хочу показати, як я робив тестер стабілітронів. Ось є такі лампочки. І на деяких видно, що перегоріли світлодіодики, а буває перегорить світлодіод і не видно, який він. А вони бувають високовольтні і на 9, і на 16 вольт. І ти ніяк їх тестером не провіриш. Треба якийсь віддільний блок живлення робити, щоб їх перевірити. Або є такі в мене ще ленти, полоски діодні. І вони також якісь робочі, якісь неробочі. Треба їх перевірити, віддефектувати, перевірити, який світодіод робочий, який ні. Знайшов в інтернеті схемку для перевірки і тесту світлодіодних лент. Також можна перевіряти стабілітрони. Можна перевіряти на цілісність провода або перевіряти діоди.
Ланцюга.
Схема у нас дуже проста. Всього лише пару деталей і китайський модуль на базі MT3608. Живити будемо акумулятором 37 вольт. Буде у нас кнопочка. Далі у нас буде вольтметр. Вольтметр буде живитися не від 25 вольт, а буде живитися від самого акумулятора. Нам потрібно взяти цей модуль китайський, відпаяти дросель і намотати новий. Беремо чи кільце якесь тороїдальне, чи беремо гантельку. Нам потрібно намотати дві обмоточки. Одна обмоточка на 10 мікрогенрі, а друга обмоточка 350 мікрогенрі. В даташиті на MT3608 можна мотати від 4 до 20 мікрогенрі. Я вже намотав цей дросель двохобмоточний. Взяв гантельку діаметром десь 8 см і висотою 12 см. Намотав первичку виточків 30. 30 виточків намотав проводом 0,2 приблизно. Можна будь-який тонкий провід. І вторичкою намотав до повного заповнення дроселем, тому що я потім можу резистором Резистором підстроєчним, який в мене на модулі, я можу відкоригувати напругу. Можу виставити менше, щоб, наприклад, вольтметр показував до 100 вольт. І подібне. Далі нам все дуже просто. Один кінець обмотки під'єднуємо до маси, другий кінець під'єднуємо до швидкого діода. В даний момент був 407, я його в себе знайшов. Я думаю, що можна і другі імпульсні діоди ставити. Далі у нас ставиться конденсатор, після діода конденсатор і на масу. І резистор до паралельного конденсатору, щоб конденсатор міг розряджатися, щоб показники на вольтметрі швидко мінялися. Тут токоограничуючий резистор. В даний момент це 150 кОм, але я поставлю менше, я перш ніж ставити, поставлю підстроєчний, щоб виставити ток приблизно 5 міліАмпер, щоб можна було дзвонити стабілітрону. Хоча для таких ленточок може хватити і 1 міліампера, вони і так засвітяться. Що нам потрібно? Беремо, відпаюємо дросель, новий намотаний дросель припаюємо. Тако паралельно. Взяв коробочку, вирізав дірки, поставив вольтметр. Вольтметр був в парі з амперметром, але все лишнє я відпаяв. Далі я поставив виключатель і на соплі причепив контроль заряду акумулятора літій-іонного. І перш ніж приліпити його, припаяти, я змінив отут резистор на більший, щоб ток заряду був менший, тому що в мене акумулятор на 300 міліампер годин. Причепив я акумулятор на ліпучку. Далі у нас на модулі ТП4056 середні контакти плюс і мінус, бокові, також плюс і мінус, розмикаються у нас на мінусовому проводі. Далі ми мінусовий провід підводимо до вимикача. Підпаяв я провід, мінусовий я підпаяв на вимикач, а плюсовий я вивів і поставлю невеличку проставочку, щоб можна було далі модуль поставити і воно нічого не замикало. Підпаяв я новий дросель до платки. Це обмотка, що на 10 мілігенрі, а нова обмотка на 350 мілігенрі. Ми один кінець підпаюємо до маси, а другий кінець ми підпаюємо до діода. Маса у нас з тієї сторони, весь полігон мінусової масі, тільки клеми плюсові окремо. Один провід підпаюємо до мінусової клеми, Далі по схемі беремо конденсатор 4,7 мікрофарад на 400 вольт. У мене конденсатор 2 на 400 вольт. Підпаюємо його кільцем до мінусової клеми. Ось тут. Так, підпаяв я конденсатор. Підпаяв я конденсатор до мінусової клеми. Далі паралельно конденсатору я підпаяв резистор 2,2 мегаоми. Далі я підпаяв до плюса конденсатора діодик і підпаяв резистор. Ось цей резистор підпаяв не на 150 кОм, а 10 кОм. Це приблизно експериментальним шляхом я визначив, що це буде приблизно 5 міліАмпер ток. Далі я високовольтну обмотку дроселя підпаяв до діода. Нашу схемку положив на подложечку, підпаяв мінус до модуля і підпаяв плюс. Зараз буду підпаювати м'які провода від наушників, тому що тут високий ток не буде йти, вони можуть бути м'які, вони зручні, еластичні. І тут я взяв голки циганки і до них підкрутив провода і термоусадкою зажав. Завів два проводи м'яких від наушників. Один підпаяв сюди по схемі до цього резистора. І цей же до цього ж резистора підпаяв провід, який вимірює напругу. Це плюс для живлення вольтметру. Підключаємо до самої плати ТП4056. Оце плюсовий провід. Це у нас плюс, маса і оцей червоненький, він вимірює живлення вже після резистора. Підключив масу до кнопки.
Підключив плюсовий провід до резистора, а мінусовий підключив до конденсатора. Сюди. Цим резистором можна змінювати напругу на виході. Я вже підключив, все працює. Тут можна якусь проставочку поставити, щоб нічого не замикнуло. Закриваємо і включаємо. Я приблизно виставив 82 вольти, можна там до 100 вольт виставляти. І що ми бачимо, що ми можемо тепер? Якщо торкаємося електродів, у нас по нулям. Зараз візьмемо світлодіодні стрічки або діоди можна прозвонити і пошукаємо стабілітрони, виміряємо його падіння напруги. Можемо на такій ленті перевірити світлодіод. Падіння напруги 2,5 вольт. Можна і декілька світлодіодів підключити, які будуть в сумі 82 вольти мати. Просто в мене нема штативів, я одною рукою не поміряю так. Падіння напруги 4,04 вольти. Зараз пошукаємо світлодіод. Замкнув згорівший провід і видно 79 вольт падіння напруги. Ось так можна перевіряти згорівші лампочки. Можна перевіряти ось такі діодики. Зручно голочками торкатися краю діоду і написано 24 вольти падіння напруги. Так, можна перевірити таку світлодіодну стрічку. Або знайшов я стабілітрон. Зараз подивимось на падіння напруги. Падіння напруги 24 вольти. А інший СМД стабілітрон. Падіння напруги 26 вольт. Все.